З речами на вихід. За двадцять п'ять років сумлінної роботи звільнення та виселення із гуртожитку. У такій ситуації опинилася черкащанка Людмила Литвиненко. Головним ворогом для жінки став роботодавець – черкаський хлібзавод. Та на підприємстві своя версія. З подробицями Ірина Малюкова.
Пані Людмила чверть століття пропрацювала пекарем на місцевому хлібзаводі. Скільки ж прожила у відомчому гуртожитку підприємства. Та замість подяки – звільнення та виселення, жаліється жінка.
Там дуже важко. По дванадцять часов робила, потім нам роботу додали, по двадцять чотири часа робили. А так, якщо так визивають, то виходить дванадцять відробила і через п'ять-шість часов опять іду на роботу.
Іншого житла, окрім цієї кімнати, Людмила Литвиненко не має, і йти їй нікуди, заступається за матір вже донька. А звідси, говорить, виселяють примусово, ще й підганяють.
Что если ты сейчас сама не подпишешь документы, не выпишешься, мы тебя все равно отсюда выселим. Э, Ей пришлось выписаться. Она подписала, и у нее сейчас в паспорте стоит, что она тут э, снята с місця реєстрації.
На підприємстві ж мають свою версію. Там стверджують, звільнилася жінка сама ще на початку липня. Сказала, що буде виїздити з міста. Виписувалася також самостійно, розказує юристка хлібзаводу.
З часу звільнення з роботи вона не сплачує за гуртожиток і відмовляється залишати кімнату. Ми двічі звертались до Придніпровського райвідділу міліції. У нас є матеріали, які підтверджують, що дійсно у Литвиненко Людмили Миколаївни немає підстав проживати в цій кімнаті і що з нею проживають сторонні особи.
Про невідомих осіб говорять і сусіди. Завідувач неодноразово попереджала, за таке з гуртожитку виселяють. Підселення заборонено договором на проживання. Та реакції не було. На всі питання у клопітної мешканки була одна відповідь.
Скільки раз Ліда Петровна дзвонила на такий телефон: "Оля Андріївна, ну підіть попросіть, хай вийде на роботу, бо нема кому. Вона ж там пообіцяє їй, що вийде, а потім не йде на роботу. Я піду, вона готовена. Кажу, йди хоч ти побалакай по телефону, прийде, обіцяє, щас буду, щас соберуся, піду. Пішла і лягла.
Аби перевірити сказане, йдемо до пані Людмили. Цього разу вже без попередження.
Куда?
Вони ушли.
Що?
Ще з утра. Ну, з утра вони уходять і приходять аж ввечері.
Сусіди розказують, пані Людмила знайшла підробіток, та за гуртожиток все одно не платить. Тому на підприємстві вже готують судовий позов. Ірина Малюкова, Валентин Чернявський, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА Новини.